Який може бути доступ вашої статті після того, як ви її опублікували в журналі, що індексується в базі даних Scopus або Web of Science? Я Анна Лоєнко, директорка компанії Publ.Advance, і сьогодні в мене в гостях Каріна Бондаренко, вона наш головний фахівець по роботі з журналами, і вона знає всі нюанси, де краще вам публікувати свою статтю і при яких умовах. Ми дуже часто останнім часом отримуємо запитання від клієнтів, а як мені зрозуміти, що моя стаття буде опублікована в закритому доступі? А що мені зробити для того, щоб вона була опублікована в відкритому доступі? І так далі. Тож ми вирішили відкрити це запитання і розповісти про всі варіанти доступу вашої статті, яка може бути після того, як ви її опублікували, на що це впливає і скільки це може коштувати. Тож, Каріна, дуже рада, що ти сьогодні з нами будеш ділитися своєю експертністю, і даю тобі слово.
Дякую, Анна, вітаю. Сьогодні у нас таке непросте питання, яке не завжди так у повній мірі освічується, відкривається, скажімо так, і багато непорозумінь тут. Навіть якщо ви обрали класний журнал для свого дослідження, врахували квартиль, процентиль, точно співпали з тематикою журналу, публікаційну плату все таке врахували, але є ще один нюанс, який може бути таким вирішальним. Це доступ, у якому стаття буде після публікації. Сьогодні ми про це і поговоримо. Доступів після публікації до вашої статті може бути декілька. Найбільш такі популярні – це доступ традиційна модель, це за підпискою, потім це гібридна модель і модель відкритого доступу. Трошки про кожну я зараз розкажу, щоб було зрозуміліше. Якщо дивитися на сайтах журналів, особливо великих видавництв, це можемо взяти Elsevier, той Sage, Emerald, особливо в них прямо написано дуже багато інформації про те, за якими моделями публікації вони публікують саме статті. Але там стільки інформації і її так багато, що складно в неї розібратися. Тому перший такий менш вже розпространений, але він був першим, самим першим, коли з'явились наукові публікації. Це традиційна модель. За традиційною моделлю наукові журнали, вони публікували статті, І, получається, <laughs> публікували статті і доступ повний до повного об'єму статті надавали за кошти, тобто за підписку. Кожен університет собі купав, скажімо так, окремий там доступ до декілька журналів на рік і за гроші мав змогу побачити ваше дослідження повністю. Далі з часом вже почали з'являтися моделі інші, це моделі гібридні. Вони в собі включають, їх зараз досить таки багато, вони в себе включають два види, тобто це та ж традиційна модель, тобто де ваша стаття буде доступна за підпискою у повному обсязі, і модель відкритого доступу, де ваша стаття повністю буде доступна безкоштовно для читачів, щоб вони її завантажили, можливо, чи ознайомили. Самою такою молодою і новою моделлю є модель відкритого доступу. Зараз вже є така тенденція, що багато журналів переходять саме у відкритий доступ. Вони так, ті, які уходять з гібридного у відкритий повністю, вони називаються трансформаційними. Це прямо в них написано на сайті. Чим же відрізняється відкритий доступ від інших? У відкритому доступі стаття є у вільному доступі у повній мірі, у повному своєму обсязі, для того, щоб читачі її дивились, ділилися також <laughs> вашим дослідженням, ділилися зі світом, скажімо так. Чим відрізняється закритий доступ від Open Access, це відкритого доступу? У закритому доступі, що бачать усі, скажімо так, це анотація вашої статті та афіляції авторські дані. Інше може бути доступна, тобто інше це повна версія статті, вона частіше у PDF, може бути доступна за кошти для кожного, не лише по підписці. Там, як правило, у таких журналів написано, що там за $40, наприклад, ви можете завантажити PDF-версію статті. У відкритому доступі тут вже читачі, як ми бачимо, да, у гібридах, у традиційній моделі за доступ до вашого дослідження платить читач. У відкритому доступі, можливо, за саме цей відкритий доступ буде платити саме вчений, не читачі. Читачі тут точно нічого не платять.
І у відкритому доступі ваше дослідження повністю, стаття ваша повністю відображається, щоб кожен її зміг прочитати. Тому відкритий доступ, він зараз більш таки розвивається ця модель, і вона буде більш поширена надалі. Тому де краще публікуватися, де більше плюсів? Звісно, у відкритому доступі, тому що ваша стаття повністю, скажімо так, доступна у доступі, і буде більше читачів приходити сюди, буде більше цитованості, і то, що про вас дізнаються більша кількість людей, це також у закритому доступі такий, скажімо так, такого бонусу немає. Все, в мене все поки.
Дуже дякую, Карино. Наших глядачів хвилює таке запитання, а де дешевше опублікуватися, при якому доступі? Коли твоя стаття закрита для читачів і треба за підпискою, або в відкритому доступі? Тобто де дешевше і простіше всього опублікуватися?
Ну, на рахунок того, де дешевше, саме у цьому випадку я зауважу, тут дешевше дорівнює безкоштовно. Тому що за підпискою у гібридному журналі, там, де закритий доступ, вона завжди безоплатна. Тобто, якщо вам не принципіально і вам, ну, так прям не потрібен той відкритий доступ, ви безкоштовно цілком можете опублікуватися у журналі традиційної моделі або у журналі гібриді. Але журнали відкритого доступу, вони також можуть бути безкоштовними, це потрібно враховувати. Їх зараз дуже багато, і якщо на сайті журналу, це частіше за все там на першій сторінці буде написано, якщо журнал цей платиновий або Diamond Access, то цей журнал спонсований, тобто в нього якийсь спонсор є, наприклад, університет, це частіше за все, і він буде публікувати точно безкоштовно. Тобто і в тому випадку ваша публікація ще й у відкритому доступі буде безкоштовна. Тому ви обирайте або варіант за підпискою у гібриді, або шукайте журнал у відкритому доступі, де є примітка, що він платиновий або Diamond Access.
Зрозуміла, дуже дякую. Виходить, що дешевше всього опублікуватися в закритому доступі, але цитувань буде не так багато, як було б у відкритому, так?
Так.
Але можу зауважити, що на Університети, вони купляють цю підписку, особливо на такі журнали, які входять в видавництва гіганти, такі як Elsevier, Taylor and Francis. І може бути підписка і повністю відкритий доступ вашої статті, якщо ваша стаття опублікована в таких видавництвах. Але в будь-якому разі хочеться отримати дешевшу публікацію, так, і це прекрасний шанс, коли можна опублікувати її безкоштовно, нехай навіть у закритому доступі. А якщо комусь буде цікаво, він може купити вашу статтю, якщо це буде стосуватися там його тематики. Наскільки я пам'ятаю, близько 15 доларів, так, коштує, від 15 до 25 коштує доступ, щоб купити доступ до певної статті.
До певної статті. Так, десь від 15, там залежить від тематики. Якщо це медицина, там буде, може і сягати до 500, до 50 доларів <laughs> за того, щоб завантажити цю PDF. Я ще хочу сказати, що навіть якщо публікуєтесь у журналах гібридах, а гібриди – це журнали тільки великих дуже видавництв, тобто публікація у Емеральді, у тому ж Ельзевірі або в Тейлорі, навіть якщо вона у закритому доступу, все одно буде такою дуже крутою штукою у вашій научній кар'єрі.
Так, це точно підтверджую. Дякую велике, Каріна, за твою експертність, за те, що ділишся своїми знаннями. Я сподіваюся, що ми допомогли вам трошки розібратися з цим питанням. Ми знаємо, що це все непросто, і ми будемо записувати для вас окремі відео, щоб розказати про кожний тип доступу окремо, тому що там багато своїх нюансів. А якщо вам потрібна допомога з підбором журналу, переходьте за посиланням під цим відео і замовляйте підбір журналу. Ми підбираємо влучний журнал саме під вашу тему. Ми вже експерти в цьому питанні, і ми підібрали і ретельно перевірили понад 4000 журналів, що входять в базу даних Scopus і Web of Science. Знаємо всі нюанси, працювали з усіма видавництвами, і ми експертно допоможемо вам з цим питанням. Тож бажаємо вам швидких, надійних і дешевих публікацій. З вами була компанія Publ.Advance. Підписуйтесь, ставте лайки, залишайте коментарі. Дякую.
Дякую за увагу. До нових зустрічей.